Неймовірний лайфхак, яким я ділюся з вами, як не псувати собі нерви і бути в гарному настрої, коли щось стається на Росії і вони починають писати про це коментарі. Ніколи, ніколи в житті не читайте коментарі про подію, яка сталася на Росії, до якої ми дотичні, в перший же день, коли вона стається. Тому що в перший день у них зазвичай істерика. І вони всі стараються вивалити якісь свої емоції і свої думки, не відкориговані спецслужбами. От згадайте, тільки сталася операція «Павутина», що було в них в телеграм-каналах? Один чувак там на відео взагалі кричав: «Нас трахнули, нас трахнули». Але пройшло 2 дні, спецслужби, політруки, СММщики видали методички, що їм треба говорити. Топ-3 штуки, які мені подобаються, що вони говорять зараз. Перше, поки СБУ 1,5 роки готувала цю операцію «Павутина», їхні спецслужби про неї знали. Але вони теж 1,5 роки готували свою операцію, поки ми готували свою операцію. І от в день операції вони дозволили фурам доїхати, будиночкам відкритися, дронам взлетіти, підірвати літаки. Але то ж були якісь старі, нікому не потрібні літаки. Тож спеціально їх привезли, якийсь непотріб, щоб ми ото просто підірвали їх, та й все. А нормальні літаки, поховали, Путіну в кишеню сховали, ні? Друге, не 40 літаків кричить якийсь там адмін телеграм-каналу про війну, а там пару штук всього і взагалі не проблема, вони відновлять і збудують нові. І мені подобається коментар одного чувака під тим дописом: придурки, ви навіть калькулятор не можете зробити, про які літаки ви говорите. І третє моє улюблене, і ця мулька бігає ще від початку повномасштабного вторгнення. Ну ж Зеленського є своя кіностудія, це ж все знято там, і це все взагалі постанова, і нічого не відбулося. Коротше, все зрозуміло, методички видано, ця новина замовчується абсолютно у всіх їхніх новинах, тому що не можуть вони таке позорисько показувати на всю свою велику державу. І взагалі про методички ми можемо з вами говорити не тільки про те, що стається там десь в них на Росії, до чого ми дотичні, а й про наших славнозвісних блогерів. Тому що ви можете чітко прослідковувати, коли ворожа агентура роздає їм методички. Вони всі в унісон починають говорити якусь одну і ту саму інформацію різними словами, яка спрямована на дестабілізацію ситуації в Україні. Тому обирайте правильно, за якими блогерами слідкувати, вірте в наші спецслужби і читайте коментарі тільки тоді, коли вони настояться. А СБУ і всіх дотичних ще раз вітаю. Ви неймовірні молодці.